Складний тиждень. Вчора черговий масований обстріл, дуже довгі тривоги були, різними хвилями відбувалися ці обстріли. Сьогодні знову вся Україна була червоною, щоправда, без таких фатальних наслідків, як вчора. Підіймалися ці вже славнозвісні міг тридцять перші, і не тільки вони, але вони спричиня-, спричиняли цю е, тривогу. Давайте з вчорашнього дня розпочнемо, адже вчора, мені здається, що сили протиповітряної оборони України знову підвищили оцей коефіцієнт збитих ракет, ну начебто почули слова генерала Залужного, де він казав, що сімдесят чотири відсотки це означає, чи сімдесят шість відсотків, можу помилитися, це означає, що зі ста ракет долітає е, або скільки, або двадцять чотири, або двадцять шість ракет, і вони завдають е, дуже серйозної шкоди українській енергетичній системі. Вчора, здається, цей відсоток був е, зни-, знижений. Що ви скажете на цей, з цього приводу? Точніше, підвищений коефіцієнт ефективності протиповітряної оборони.
Ну, доброго вечора. Так.
Можливо, неправильно я висловився.
Так, я скажу так. Доброго вечора ще раз. Хочу дійсно сказати, що підтверджуючи ваші слова, ви процитували генерала Залужного, головнокомандувача, цілком, ну, така от наболіла думка у нас так, що люди хочуть швидкої перемоги, швидкого завершення і, і так далі, так далі. Зрозуміло, що нам доведеться з цими окупантами ще довго, можливо, довго так боротися. І я навіть вчора от був, мав багато е, питань від журналістів, тому що зрозуміло, що тема протиповітряної оборони вчора була топ-топ, топовою, так, стільки ракет полетіло, і тому довелось відповідати. І я е, ну, майже всім сказав, ну, а, а що тут особливого? Е, звичний день серед тижня у воюючій країні. Ми повинні звикати до того, що вони будуть час від часу робити те, що вони роблять, а ми будемо їх знищувати, наскільки максимально це можливо, можливо ефективно. От як і відбулося вчора, відсотки дійсно можна рахувати по-різному. Якщо дивитися на той перелік ракет, які були запущені, там є ракети і Х двадцять два, і ракета Х тридцять один, які ми не можемо взагалі збивати нічим зараз, не маємо засобів, так, так само, як ракети ті ж самі С триста, і так само, ну, як ракети «Іскандер», які балістичні взагалі. Тому не всі. А із тих цілей, що ми можемо, це фактично близько сімдесяти ракет летіло, це калібр Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Це ці цілі, цілі, які під силу нашій протиповітряній обороні, саме засобом вогневим під силу їх збити. І от, власне, ці цілі і були збиті. Тут уже відсоток потужний, так, але не варто ніколи там за ним ганятися за відсотком, тому що зараз будемо говорити, що ми тут сто відсотків все збиваємо, і наші західні партнери скажуть, ну, ну тоді наша ж вам та зброя, так? Ну, насправді ж, насправді ж не все так дійсно гарно, як нам хотілося б, тому що виснажується система П П О. Ви бачите, що напередодні атакують шахедами. Шахеди – це тринадцять було збито, це теж чудова була робота, але ж на кожний такий шахед потребує, якщо вони вночі особливо летять, витрат зенітних ракет, витрат ну, для нас дуже таких, ну, неприємних, тому що потрібно все ж таки розуміти, що основна стримуюча сила повітряних сил, повітряні сили – це проти російської авіації. Не можна допустити саме пілотованої авіації, це важких бомбардувальників, е, тактичної авіації, Су тридцять, Су тридцять п'ять літаків, штурмовиків, гелікоптерів в нашому небі. Пам'ятаємо, що відбувалося в перші дні, коли вони вдарили по повітряних силах, всі удари спрямували, і як російська авіація хотіла захопити всі аеропорти довкола Києва, посадити туди десант, іли, десятки ілів, там близько п'ятдесяти могло прилетіти, сісти і е, висадити десант і оточити столицю. Саме тому авіація – це перше завдання. Ну, а те, що сьогодні відбувається, тероризм проти українського народу шляхом ураження об'єктів критичної інфраструктури, це дійсно це робота вже спільна всіх сил оборони, і справді справляються з нею люди непогано. Все одно в будь-якому випадку потрібно е, просити, вимагати е, ну, всі засоби, які тільки доступні до міжнародної спільноти, щоб нам все ж таки кількісно збільшували то П П О, яке ми сьогодні маємо, особливо сучасними, сучасними зразками.
І зрештою ми розуміємо, що навіть одна ракета, яка потрапить в ціль, може наробити дуже великої біди для, для України. І це теж якби зрозуміло. І мені здається, що і наші партнери теж про це повинні пам'ятати, що гинуть люди якраз від, від однієї ракети, яка потрапляє, як вчора у випадку з Кривим Рогом. Пане Ігнат, скажіть ще, будь ласка, ви згадали про ось цю висадку десанту, яку вони планували і частково здійснили на початку повномасштабного вторгнення біля Києва. І, і ми зараз чуємо і від керівника Збройних сил України, і від міністра оборони про те, що може повторитися нова така хвиля повномасштабна, новий наступ Росії вже в наступному році. А чи можуть вони хотіти повторити от знову ж таки цей сценарій з, з десантом, з Києвом? Чи це вже відпрацьований сценарій і вони будуть щось інше робити? Наскільки це ймовірно?
Ну, перший сценарій, <clears throat> хочу е, нагадати, він не вдався. Якби ж вони дійсно захопили ті летовища, то, ну, фактично вже втілили свій задум життя. Так, на ті летовища сідали десятки, там сотні, ймовірно, летіли сотні, сідали десятки гелікоптерів. Ну, це невеликі сили та засоби, які могли щось зробити. Так? Ну, якщо б сіли іли, це вже зовсім була б інша історія. І саме Іл сімдесят шість по яких теж вівся інтенсивний вогонь, так, які ну, не змогли туди сісти. Потім було пошкоджено злітно-посадкові смуги, що взагалі унеможливило посадку туди військової авіації. От таким чином і з цієї ситуації і виходили. Зрозуміло, що військове керівництво був план дій на, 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 ці, на, на такі моменти. Єдине, що дійсно аж до самого повномасштабного вторгнення, ну, не було чітко зрозуміло, як далеко готова піти Москва. Ну, ну, у перші дні стало зрозуміло, що саме Київ буде її столицею. Тобто, як, який би там не був сценарій, е, у них там е, спланований в Москві, так, ну, сили оборони до цього готові. Ну, ми бачимо, білоруський зараз активізувався напрямок, так, що там щось відбувається, якісь там очікують туди кремлівського диктатора на днях, не невідомо, поїде чи ні, але, але все ж таки очікують, з, з якимись, можливо, заявами виступлять. Тому треба готуватися, військові повинні готуватись до війни щодня і обороняти нашу державу, а повітряні сили, ну, роблять це зараз усюди і на передовій, де наші щодня гатять по окупантах без перерви, і в повітрі, в тилу, захищаючи об'єкти критичної інфраструктури і мирних громадян в тому числі.
Ну, Юрій, скажіть, будь ласка, це, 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 мабуть, одне з найбільш таких популярних запитань, тому що активізовуються з кожним тижнем і в світовій, в світовій пресі в першу чергу, так? З різних джерел, начебто витоків і так далі, що все ж, можливо, буде ухвалене рішення передачі Україні системи, систем «Patriot» проти повітряної оборони. Я хотів, ну, два в одному запитання, якщо можна, їхні характеристики, і, по-друге, чи правдивою є інформація те, що, ну як правдивою, тобто поки що це так відбувається, що у системах, системами «Patriot» управляють все ж американські військові, і там навіть, якщо вони десь стоять в Саудівській Аравії, якщо я не помиляюся, де також можуть бути атаки, там от вони безпосередньо ще, по суті, не дозволяють повноцінно управляти своїми системами «Patriot» військовим країн-союзників.
Ну, чи будуть американці, якщо нам дадуть, питання в тому, чи нам дадуть, якщо дадуть Patriot, чи будуть там американці, так? Ви про це говорите?
Ну, от чи, чи це є така світова практика, і вона може ж, як, ну, вона може заважати передачі цим «Петріотам», тому що, ну, Америка ж офіційно заявляє, вони не воюють проти Російської Федерації. По факту так воно і є. А якщо системи «Patriot» з, ну, офіційно американськими військовими, це вже інша ситуація. Чи для України може бути виняток?
Я думаю, будуть, є різні варіанти втілення цього плану, різні варіанти, я не хотів би там говорити, але е, Головне політичне рішення щодо передачі цих систем. Ми ще до початку повномасштабного вторгнення і мріяти не могли про те озброєння, яке сьогодні у нас є. Подумайте, Хаймерси, Джавелін, навіть почали з Джавеліна, так, протитанкові системи, саме того, щоб зупинити колони танків, що робили потім Енлави пішли британські, і потихеньку М сімсот сімдесят сім, Хаймарс та Ем Ел Ер Ес системи, які сьогодні ну, просто змінили хід війни фактично. Маємо Айріс-Ті від Німеччини, так, і дуже багато інших е, подарунків від німецького уряду, ті ж самі гепарди і так далі. Це е, дійсно надзвичайно сильно зараз допомагає протиповітряній обороні. Е, маємо NASAMS, а це те, що може дуже серйозно в майбутньому стати основою нашої протиповітряної оборони, тому що, як не крути, насамсів є доволі таки в світі достатня кількість, а особливо як достатня кількість ракет до них, тому що вони використовують, насамси використовують норвезькі комплекси американські ракети АІМ сто двадцять Амрам, яких є, ну, доволі таки багато. Ну, якщо винищувачі НАТО їх мають на озброєнні, то значить в кожній країні такі є у нас системи. І NASAMS має перспективу розробки більш далекобійної ракети. Якщо сьогодні дальність ураження NASAMS сорок кілометрів, то вони перспективна ракета до тих установок, які ми вже маємо на озброєнні повітряних силах, буде становити понад сто кілометрів. То вже буде комплекс такий, ну, такий потужніший, ніж Ес триста по дальності. Власне, це і буде складати основу. І відповідаючи вже більш конкретно на ваше запитання, що, що робити, як опановувати. Ну, є в нас досвід передачі цих двох систем, які я назвав, німецький Айріс і NASAMS, норвезький комплекс. Кілька тижнів знадобилося нашим фахівцям, щоб опанувати їх у Європі. Таким чином, я думаю, що план дій є, фахівці будуть підготовлені. Комплекси, якщо буде прийнято рішення передати Patriot, а можливо SAMP/T, ще є Франція і Італія, які мають ці комплекси, це теж чудовий комплекс, здатний вражати також балістичні ракети. Тому, якщо таке рішення буде прийнято про передачу цих систем, з фахівцями, ну, думаю, буде все, все вирішено дуже добре. А все решта, що передають, і той самий ХОК, і інші засоби, які П П О сухопутних військ, так, це вони не є такі сучасні, вони не є такі е, хороші, як нам би то, як, як Айріс та NASAMS, але це та потреба, яка теж повинна перекрити ті, власне, дірки, які сьогодні є у нас. Ну, не хотілося сказати дірки, а слабкі місця в нашій П П О, тому що країна величезна, засобів збивати шахеди і крилаті ракети не вистачає. Тому це будуть такі тимчасові поставки, які е, дозволять вже і зараз перекрити от, власне, ті слабкі місця. А от NASAMS, Айріс-Ті і Patriot, можливо, SAMP/T, це буде основа, яка замінить е, застарілу радянську техніку Бук М один та Ес триста, які сьогодні є саме основою нашої П П О.
Насправді, от ця дивовижна здатність українських військових швидко навчатися, про неї також вже там говорять в цілому світі, і це дуже класно, це свідчить абсолютно про професійність нашої армії. Швидке навчання, опанування нових видів озброєння, і це, напевно, одна з запорук нашого такого, ну, теперішнього успіху, того, що ми можемо стояти, і ми за це точно всі українці вдячні. Зараз в українській військовій розвідці заявили про те, що Росія отримала от нову партію цих шахідів, ви про них згадували. А чим це може загрожувати? Тобто, що очікувати там найближчим часом? Чи будуть вони їх використовувати? Яка може бути їхня схема застосування цього всього, що в них є?
Ну, схема, як ви кажете, застосування вже в них нова появилася, запускають зі східного узбережжя Азова, Азовського моря, мають на увазі, запускають, власне, спершу короткими партіями. Ми пам'ятаємо і з вересня, ну, жовтень місяць, так, і частина листопада, коли вони запускали їх групами фактично щодня. Щодня, як по годиннику, двадцять три тридцять вони їх випускають, і до другої, до третьої ночі приблизно вони кружляють, залітають. Ну, фактично вони програмуються як і ракети е, крилаті, е, так, також їм закладають оператори маршрут, вони мають кілька джі пі ес датчиків, тобто навігаторів, які їх ведуть по, по тому маршруту від, від, від чотирьох джі пі ес фактично е, супутникових управляються ці БПЛА. І йдуть по своєму маршруту туди, куди їх направили. Ну, власне, тактика така, що лише змінилось місце їхнього запуску. Раніше це був десь Крим приблизно, Херсонська область, десь звідти вони вилітали і передусім залітали в Одеську, Миколаївську, де їх і знищувала протиповітряна оборона. Те, що не знищувалось, летіло далі в напрямку Києва. Також були запуски з Білорусі і з Росії. Теж по руслу Дніпра намагалися от атакувати, інколи навіть, і от ми знаємо, що успішно, на жаль, для нас, так, що були, були влучання, але більшість цих дронів все ж таки було, було знищено. Зараз вони запускають трішки далі, ну, відійшли, тому що знаємо, що лінія бойового зіткнення е, змінилася, Сили оборони визволили Херсон, Херсонщину, правий берег Дніпра, тому, власне, дещо місце запуску у них змінилося. Оце, власне, все, що треба знати про шахеди. А те, що нова партія, ну, вони замовили, ми ще мали інформацію раніше від Головного управління розвідки, що замовили тисячу сімсот п'ятдесят, тоді ще, коли перша партія у них була, і просто не був, не доставлено всі ті, що вони замовили. Перша, знищено було понад чотириста Б П Л А із тієї начебто першої партії. І зараз як їх будуть доставляти по мірі можливостей, я так розумію, що або ж повітряним транспортом, або ж по морю, жодних проблем немає їх отримувати. Порти в Азовському морі є і там, і в Ірані, і в Росії, в Каспійському маю на увазі.
Є ще одне коротке уточнювальне запитання, і будемо вам дякувати, що виділили нам е, цей час. Е, розуміємо, що роботи багато, і сьогодні ці тривоги буквально, я так розумію, зараз е, тут нас погано з інтернетом, зараз на Сході ж е, також тривоги, чи вже відбулися вони? Бо буквально там ще двадцять хвилин тому були тривоги, якщо не помиляюся. Е, з приводу Харків-Донецьк залишився, будемо сподіватися, ну на Харківщині складна ситуація, там з триста їх обстрілюють. Я з приводу патріотів і оцих новітніх систем проти... Ну тут, власне, про що важливо говорити, що раніше, чи місяця два-три тому, ми завжди говорили, що наші військові роблять дива, тому що, використовуючи, по суті, системи, які направлені на протиповітряну оборону, тобто проти літаків та проти гвинтокрилів, збивають ракети, що, в принципі, є набагато складніше. То ось оця остання допомога і потенційні патріоти можуть, ми зможемо говорити, що у нас вже з'являються, по суті, ефективні системи саме протиракетної оборони. Правильно я розумію? Які налаштовані саме на збиття різного роду ракет.
Ракети бувають різні. Ми говоримо про те, що збили вчора крилаті ракети, тих шістдесят ракет. Це крилата ракета, яка летить швидкістю дев'ятсот кілометрів на годину. Фактично, як літак. Єдине складність, що її складно збивати, вона летить низько, притискається до землі, там летить по рельєфу місцевості, по руслу річки, допустимо, будь-якої, там чи це Дністер, чи це Дніпро. І в неї надзвичайно мала, от, власне, відбиваюча поверхня. Якщо радар світить на неї знизу, так, вона, ну, мало помітна для радару. От, і, власне, це і ускладнює її виявлення та, е, власне, потім її збиття, відповідно, е, ускладнюється. Е, Шахеди, ну, шахеди дещо краще видно, так, у них велика площа крила, то балалайка летить, так, але все одно вона більше. Ракета – це як сірничок, він летить. І, власне, ракета, наші протиповітряна оборона вже тренувалася збивати на прикладі безпілотників радянського виробництва «Рейс», які в нас є на сьогодні, є в нас сьогодні на, ще на озброєнні навіть старі радянські безпілотники, вони фактично копія крилатої ракети «Калібр», і мають таку ж швидкість, далі, ну, фактично Т Т Х його здібні, так? І ми в Херсонській області на полігоні Ягорлик щороку повітряні сили проводили навчання, де запускали ті безпілотники в ролі мішені, і по ньому відпрацьовували одразу кілька підрозділів. Таким чином був досвід, уже досвід збиття крилатих ракет у нас. От, власне, <clears throat> відповідаючи вже більш конкретніше знову ж таки на питання про системи Patriot, так, вони і Patriot, і САМП-Т, ну, певних модифікацій Patriot ПАК три може, може збивати і балістичні ракети, зокрема такі як Іскандер. От, власне, тут це і є, власне, тоді вже як протиракетні ракети, так, які здатні знищувати їх на, на балістичній е, траєкторії. От, е, ну, от, власне,
Я для глядачів, якщо можна, поясніть е, з приводу балістичної траєкторії, тому що ви пояснили з приводу крилатих ракет, балістична траєкторія – це вона набирає тра...
добре, зрозумів, так, зрозумів, так.
висоту.
Балістична, так, балістична траєкторія – це на старті ракета летить, от Іскандер, в Білорусі стоять вони, вона піднімається вверх, фактично в стратосферу летить, і звідси вже по дузі на величезній швидкості опускається вниз. В неї настільки маса величезна, що навіть збити її, ну, простими засобами П П О, ну, виявити та збити дуже важко. Тому балістика – це балістика. Просто балістику краще знищувати там, де вона, власне, звідки її запускаються на старті, найефективніший метод. І, власне, ракети С триста, про які ви згадували, от Кривий Ріг показував, так, Харківщину, це те, що в них є дуже багато. Вони їх на сьогоднішній день використовують як зброю тероризму. Фактично, це зброя терору, тому що запускають їх аж до ста п'ятдесяти кілометрів дальності використовують. Так, ставлять там якісь контактні підривачі на них, так, і теж її запускають по балістиці. Вверх летить і теж опускається, сто п'ятдесят кілометрів може максимально вона пролетіти. Чим більша дальність, ну, з тридцяти тридцяти п'яти кілометрів ще можна говорити, що вона більш-менш десь там в сто метрів радіус попаде точно, так. А якщо вже збільшується ця відстань аж до ста п'ятдесяти, жодної точності немає. І п'ятсот, шістсот, сімсот метрів розльоту. Зрозуміло, куди летять ті ракети. Вони летять усі навіть не по об'єктах критичної інфраструктури, а летять в житлові будинки, вбивають людей. Чому зброя тероризму? Тому що е, в одній цій ракеті, вона, це зенітна ракета С триста, вона має вражати літак тисячою елементів, тобто вона має прошивати його осколками тисячами. І кого вона прошиває в Кривому Розі і в Харкові? Зрозуміло, людей. І плюс ми, ну, в будинок попадає, то хрущовка складається від такого дійсно. От чому, чому це зброя тероризму, треба пам'ятати, що від балістики, на жаль, на сьогоднішній день немає. І чи зможе у нас, чи буде у нас достатньо засобів е, знищувати таку кількість балістичних ракет, якими є і С триста, ті ж самі, ну, по балістичній траєкторії, якщо летять. І якщо будуть у них достатня кількість інших балістичних ракет, скажімо, тих самих іранських, ну, сподіваюся, цього не станеться, то е, чи буде у нас достатньо ракет «Patriot» для того, щоб їх знищувати? Тому краще все ж таки, все ж таки, е, довга рука і знищувати їх там, звідки, звідки вони їх запускають. Це найефективніший спосіб.